Мої вітання. Час дізнатися, якою буде погода в області двадцять третього листопада. Вдень у Черкасах хмарно, температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох до плюс трьох градусів. Вночі два градуси тепла та дрібний сніг. Помітно хмарним буде день в Умані та Звенигородці. Тут синоптики прогнозують вдень від нуля до п'яти градусів морозу, вночі два-чотири градуси також із позначкою мінус. У Каневі та Золотоноші протягом дня хмарно, а ще ввечері можливий дрібний сніг. Температура вдень коливатиметься від одного градуса тепла до п'яти градусів морозу. Вночі два-чотири градуси морозу. На жителів Сміли та Чигирина також очікує хмарне небо. Тут буде від нуля до п'яти градусів морозу вдень та один-два градуси морозу вночі. З вами була Галина Діденко. Бережіть себе. Побачимось на телеканалі ВІККА.